Шановні підписники, ми знаходимося на складі для відвантаження. Це склад готової продукції, звідки до вас їде техніка. І вона перевіряється рівно десь приблизно одну годину. Трактор заводять і повністю прогрівають його. Всі вузли провіряються, навіска, двигун, передній міст, коробка, задній міст, піднімається, опускається, освітлення і так далі. Це у нас їде Скаут ТЕ 504, який ми щойно знімали на відео, 50 кінських сил, компресор, кондиціонер, примусова гідравліка, новий потужний гадовський міст, ГДТ. Колір новий, багато дуже освітлення, передня камера з підсвітленням і задня камера з підсвітленням. Ну, дуже сучасний вигляд, мости дуже потужні, на них навіть маркировка ТЕ 904 не просто так. Підйом, опускання, плаваючий режим, додатковий розподільник гідравліки. 28 задня і 20 передня резина, боковий паливний бак, блокування і сучасна модернізована кабіна з ледовським екраном, з музикою, пультом і камерою вперед, і камерою назад. Тому, будь ласка, замовляйте, такі ж самі трактори є сороковки, але вже без кондиціонера. По суті, кабіна така ж сама буде. Всім гарного дня! З вами був канал Мотокосмос.